Доброго дня, дівчатка і хлоп'ятка! Я радо вас вітаю, добра усім бажаю! Сьогодні ми з вами будемо конструювати з пластиліну та зубочисток. Для цього нам знадобиться пластилін різного кольору та зубочистки. Давайте пригадаємо кольори: синій, блакитний, рожевий, жовтий, червоний, зелений, помаранчевий. Так, а зараз давайте з вами порахуємо, скільки їх у нас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 7 шматочків пластиліну. А зараз подивіться, перед вами кульки, але всі вони різного розміру. Давайте з вами викладемо від маленького до самого великого. Так, самий маленький – це жовтий. Синій трішечки більший, червоний ще більший, ну а зелений самий великий. Давайте з вами їх порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. Всього 4 кульки. Як ви гадаєте, а якого кольору найменша кулька? Так, жовта кулька найменша. А якого кольору найбільша кулька? Так, зеленого кольору найбільша кулька. Отже, для того, щоб почати конструювати, нам знадобиться ось такі маленькі кульочки та зубочистки. Починаємо з вами робити зубочисток квадратик. Ось такий гарний в нас вийшов квадратик. А зараз зробимо трикутник. Ось який гарний трикутник у нас вийшов. А ще можна побудувати будиночок з квадратика та трикутника. Також будинок можна зробити об'ємним. Подивіться, як я це зроблю.
Ось який будиночок у нас вийшов, такий об'ємний куб. А зараз зробимо до нього об'ємну кришу з цього трикутника. Ось яка пірамідка в нас вийшла та криша для нашого будиночку. Ще можна робити будь-що, різноманітні доріжки, драбинки. Ось як багато різноманітного можна сконструювати. І ви, мої дітки, конструюйте, фантазуйте. Бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!